Та це невозможно. Та це невозможно, це неможливо, чувак. Такого не буває. Як ця бумажка об'їздила півсвіту і вернулась до мене, бо ми... Денег дав? Чого? Що, бля? Ти бачиш? Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від ста тисяч гривень на місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати. Коротше, ми їхали, в нас а, закінчилось паливо, трохи не розрахували, ми заглохли прямо, прямо на трасі, і нас тащив німець, просто плакав, висловлював нам купу слів. Ти знаєш, що це, блядь? Я когда-то цю бумажку віддав в аеропорту, де... Я колись, ми тільки що їхали на машині, заглохли, це машина для З С У. Я колись, нас підвіз мужик, підтягнув. Він, стой!
Зараз я йому буду пояснювати, що півроку тому залишив п'ятдесят євро в одному із аеропортів, коли обмінювався контактом з людиною.
Half year ago, I give someone guy the, the, look, it's my Instagram.
А зараз він нам дав сто євро, тобто два папірця по п'ятдесят євро, і один з них був саме тим папірцем, який я колись залишив в аеропорті.
Okay? Який шанс, що я десь в світі заплатив цю бумажку, потім нас мужик підвозить, тягне на, ці, на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти. І дає нам бумажку. І це бумажка, яку я колись комусь дав, і тут мій інстаграм написав, бачите? Це як таке в світі відбувається? It's impossible. Have, have a good, very, very thanks.
Good trip.
Він поняв, що це я писав? It's amazing. Yeah, have a nice evening. Та це невозможно. Та це невозможно, це неможливо, чувак. Це неможливо. Такого не буває. Як ця бумажка об'їздила півсвіту і вернулась до мене, бо ми застряли на дорогі, чувак нас тягнув до заправки. Та ні, це неможливо. Ви прикиньте? Що ви про це думаєте? Я просто в шоці. Ладно, поїхали, бо у нас тут п'ять машин на З С У, треба всі ще запаркувати.